Мене звуть Валерій Демиденко, я займаюся виробництвом різних товарів з металу. Це печі для бані і сауни, каміни, булер'яни, буржуйки і різні мангали. Бренд Везувій вже існує на ринку з 2015 року. Ми розвиваємось, і якщо у нас було спочатку там 10-20 людей, то зараз виросли до 150 людей. Ми почали зразу експортувати, мабуть, там 2015-2016 рік, але це були такі несистемні експортні наші операції. Експортуємо в різні країни Європи. Це страни Балтії, Польща, Німеччина, Нідерланди, Болгарія, Румунія. Також ми почали експортувати, це Грузія і Молдова. 3 роки тому я навчався в школі бізнесу Нової пошти. І тоді я отримав дуже цінні для мене знання, навички, і я вирішив, коли дізнався, що є новий курс про експорт, тому я одразу заповнив анкету і зміг потрапити на цей курс. Багато інформації, яка корисна, і зараз після курсу я її використовую. Ми почали більше продавати тим клієнтам, які в нас вже були, і знайшли нових клієнтів в тих ринках, на які ми вже зайшли. І також ми вийшли на нові ринки і продаємо в нові країни. На протязі всього курсу ми отримували різні методики, інструменти, ми прорабатували наші кейси. Всі були з різними бізнесами. Наприклад, там люди займалися виробництвом одягу, взуття, хтось виробляв якісь цукерки. Спілкувалися, обмінювалися там своїм досвідом, своїми цікавими кейсами з експорту, просто з ведення бізнесу. Цікаво, коли ти спілкуєшся з такими ж підприємцями, і в них багато є питань, такі ж, як в тебе, але трохи інша ніша. Цінність навчання – те, що ти більше розумієш, як що робити краще, які бізнес-процеси, які певні методики потрібно використовувати, з якою країною, які, наприклад, є можливості по вивченню клієнтів, конкурентів. І все це робить роботу простіше, ефективнішою і скоріше ти можеш отримати результат.